Щодо Білорусі хотіла запитати. Сьогодні раптово оголосили перевірку боєздатності білоруської армії, а перед цим проходили навчання разом із Р Ф. І президент України Володимир Зеленський вчора заявив, що ми готуємося до чергового масованого обстрілу. Так? Чи не можливо в Російській Федерації такі плани, що після чергового масового обстрілу вони захочуть з території Білорусі знову піти на Україну з півночі?
Ну, давайте так. Перше, масовані обстріли вже не мають жодного відношення, саме ті обстріли, які можна задати, в тому числі в напрямку півночі України, а не прифронтових територій, бо там обстріли зовсім інші прифронтових. Там дійсно там пекло, там вони тероризують постійно населення, всіх тероризують. Коли мова йде про основну масу території країни, ті обстріли спрямовані в основному проти інфраструктури. А можливість вступу з Білорусі з цим ніяк не пов'язано. Наша оборона, в тому числі і на півночі, вона має все автономне, на них це ніяким чином не вплине. Друге, ті навчання, які зараз проводять десь в Білорусі, насправді вони дуже неоднозначні в цьому плані. Вони потероризували Україну, зараз вони пішли тероризувати Литву. Підняли війська, повели їх на північ, біля литовського кордону проводять якісь там навчання. Тому, а частина пішла, скажімо, в бік Малорити, пішла пересувка вздовж кордону. Вони постійно роблять хаотичний броунівський рух, який явно свідчить, що поки що це не нагадує перспективу вторгнення. Друге, вони розуміють дуже добре, що це не двадцять четвертого лютого, коли, на превеликий жаль, Україна була готова до відбиття агресії тільки на сході, от тільки, більше взагалі ніде. Просто ніде. Північ була абсолютно беззбройна. У нас на ходу, я дуже добре пригадую, двадцять четверте двадцять п'яте число, коли в Києві на ходу створилася система тероборони, перекриття, і коли по Ірпіні вибудовувалася лінія фронту по річці Ірпінь. І те ж саме, то, що робилося поза Борисполем, там поза Броварами, така сама історія. Тобто, насправді, зараз зовсім інша ситуація. І тоді вони не могли велетенською армією, навченою взяти Київ. Зараз, уявіть собі, вони переходять кордон. Технікою вони приїхати не можуть, все заміновано. До крайнощі переміновано, нам, нас там, ну, просто розмінування під вогнем провести тих місць неможливо. Заходити штурмовими групами теж заміновано, плюс це пішки під вогнем. От є е, одна з версій наших, по-моєму, чи розвідки, чи штабу, яка дає, скільки вони матимуть втрати у випадку вторгнення, то по тій ситуації, яка зараз є. Ну і кажуть, що порядка перших шість годин до шістдесяти відсотків може бути знищено або нейтралізовано е, групи вторгнення з півночі. Єдине, оце напрямок Києва десь через Чорнобильську зону вони можуть попробувати поперти, а у нас там теж прострілюється тепер кожен квадратний метр. Тому насправді <clears throat> в них є єдиний напрямок, який може встановити для нас загрозу. Це є напрямок Рівненської АЕС.
І по тому напрямку я зараз задоволений. Я дуже скептично, до речі, ставлюся до всіх подій навколо зараз Московської церкви, тому що я бачу, що там насправді йдуть якісь зовсім інші речі, і ніхто не збирається забороняти.
Давайте про Рівненську АЕС, а далі про церкву.
А я чому пов'язую? Тому що насправді дуже пов'язано. Але при тому всьому там є один нюанс. Були проведені обшуки в Сарненській єпархії Московського патріархату. А знаєте, що в Сарненській єпархії є?
Угу. От який зв'язок.
Є цікава штука, в них є два катедральних храми. Катедральний храм – це осідок єпископа. Як так? Одна єпархія, два храми. А знаєте, де другий храм? В місті, яке колись називалося Кузнєцовськ, зараз як воно називається? Вараш. За кількасот метрів від Рівненської АЕС. Знаєте, що таке катедральний храм? Це є, крім храму, резиденція єпископа і куча канцелярських різних приміщень, готель для паломників, всього іншого, де можна розмістити кілька сотень людей. І вже була історія, що вже знаходили людей з російськими паспортами, явних бойовиків, доки ті обшуки йшли, вони встигли розбігтися, розховатися. Але загроза була, що Сарни і Вараш, де точно було охвістя московського дуже багато, саме через них міг бути зроблений прорив на Рівненську АЕС. Коли захоплять Рівненську АЕС, ми мали би такий страшний менінгіт, їх викурити звідти було би неможливо. І вони би тероризували Україну і всю Європу, і мали б страшні проблеми. Тому єдиний напрямок, де вони можуть становити для нас загрозу, це прямий напрямок десанту на Рівненську АЕС, але десант може висадитися, коли його чекає диверсійно-розвідувальні групи, які мають йому прикрити висадку. Наскільки я розумію, ес бе у під цим приводом оцеї зачистки по церквах, пошуку московської агентури, зачистило Вараш від російської агентури. І Рівненська АЕС тепер, я так розумію, теж убезпечена від таких неприємностей. Все інше, наступ з Білорусі, ну, мені здається, от всі кажуть, що Путін тисне на Лукашенка, щоб той вторгся з Білорусі. А я певний, що ні. Якби Путін хотів, щоб він вторгся, він би вторгся. Він повністю залежний. Там навіть Лукашенка б не питали. Там інша ситуація. Я думаю, що сам Путін прекрасно розуміє, що в момент вторгнення з боку Білорусі, білоруських військ, він втратить е, це, цю частину фронту, вона буде розгромлена, туди війдуть українські війська в прикордонні зони, буде розгромлена білоруська армія, можливо, якісь загони підуть в Мінськ, можливо, буде повстання там знову, а це ймовірність дуже висока. І в такому випадку у нього появиться ще один фронт Білорусі, йому треба буде швидко кидати війська туди. Я переконаний, що Путін вимагає від Лукашенка іншого – дати свої війська під Бахмут, на Донбас. А Лукашенко розуміє, що це буде страшне збурення в нього, і от там іде дискусія. А наш північний кордон, вони тероризують своєю присутністю, тролять вас, не тероризують, а тролять. Для того, щоб ми там тримали свої війська. І ми тримаємо реально.
Як відновити нашу енергетичну систему швидше, ніж те ми робимо? Так, чому? Тому що все ж таки зима, холоди, і навіть зараз, коли виключають опалення, важко спати.
Знаєте, відповідь дуже сумна, вона дуже проста. Ніяк. Робити те, що робимо, і робити просто на випередження. В липні місяці у владі були наради, тому що дуже багато людей, я в тому числі, писали про те, що гарантовано до холодів будуть атаки по енергетичній системі. Стопроцентно, без варіантів, просто інакше Путін не може поступити. І дійсно відбулися наради. Прорахували, що треба робити. Для цього треба було потратити дійсно реально мільярди, багато мільярдів, на закупівлю замовлення, власне, відповідного обладнання, в першу чергу трансформаторного. Його швидко не роблять. На це потрібні місяці, місяці. Тому що в нас інша система. Взагалі ніхто зайвих трансформаторів великих, промислових, потужних, зайвих не тримає. Тому що ну, це не потрібно, вони не виходять з ладу десятиліттями. Коли йде оснащення, оновлення, замовляється, це поштучна продукція, яка робиться для енергосистем, ну, повільно, не спішачи, їх багато нема, їх ніде нема на складах великої кількості, тільки дрібні, малі, які використовуються десь там для якихось об'єктів виробництва. А нам такі не потрібні, нам потрібні потужні і всі інші енергокомплекси, енергосистеми для потужних наших ліній електропередач і тому подібне, ізоляторна техніка тощо. Це, ну, для того, щоб налагодити для України замовлення, це довше, ніж налагодити випуск хаймарсів. Довше. Там за два місяці запустилося, а тут треба три-чотири місяці. І якби в липні місяці рішення було ухвалено, і ми би їх замовили з передоплатами, з усім, чи принаймні звернулися б за такою допомогою в липні місяці, до жовтня місяця вони би вже почали надходити. Але спрацював, на жаль, отой сама логіка, яка в багатьох працювала перед війною. От ми будемо вкладати гроші в армію замість доріг, а раптом Путін не нападе. Так він би і не напав, якби ви вкладали гроші в армію. Та сама історія тут. От ми будемо вкладати трансформатори, в нас їх буде дуже багато, а Путін не буде раптом бити по енергосистемі. А може тому би він і не бив би, що знав, що це буде неефективно. Ми би так, ми би потратили гроші, в нас би був запас на десятки років вперед, але ми би мали збережену інфрасистему. Але цього не було. Зараз пішло замовлення. Зверніть увагу, як міняється структура гуманітарної допомоги Україні в цій сфері. Перші тижні йшли виключно генератори. Генератори – це замінники. Це лікарню включити на генератор, ще там щось інші, потужні генератори, менші генератори. Їх в Україну постачають зараз тисячами. Але останній, буквально там вже останній період, вже починає проявлятися уже трансформаторні станції потужні, вже появляється обладнання для передачі електроенергії, вже пішов, вже Фінляндія, вона, по-моєму, чи не перша, вже почала поставляти саме необхідну для нас продукцію. До кінця року цей потік зміститься. Трансформатори, генераторів стане вже набагато менше, в них потреба відпаде і піде масово така продукція. До кінця зими ми матимемо забезпечено достатньо, щоб замінити все втрачене.